Я без перебільшення можу сказати, що для нас компанія Favbet – це наш друг. І, і, і цим дуже багато сказано. Для нас, як для молодого клубу, який прагне, хоче розвиватися, компанія Favbet є взірцем такої сучасної, дуже динамічної е, компанії, яка провадить дуже грамотну політику. І найголовніше, що це українська компанія не тільки за назвою, а й за духом. І це для нас також дуже важливий аспект і дуже важливий момент. Favbet – компанія, яка завжди була поруч з рухом, вона завжди вірила в нашу ідею, в наш проект. Ще коли цей проект тільки стартував у першій лізі, пройшли з нами е, три сезони в прем'єр-лізі, пройшли з нами дуже класні миттєвості, пов'язані з будівництвом академії, з відкриттям академії, з таким поштовхом у розвитку клубу.
Компанія Favbet весь час как би, підтримує спорт. Ми з Рухом ще з першої ліги пройшли першу лігу, вийшли в У П Л разом, пройшли три роки, йдемо в наступні три. Нашій компанії в цьому, в минулому році вже було двадцять три, в цьому буде двадцять чотири, двадцять років руху. Ми как би майже однолітки, тому сподіваюся, що ми весь час далі будемо йти поруч как би, і розвивати український спорт. Цей сезон він незвичайний, да, у нас в країні війна, ми все чекаємо на перемогу, і ми робили цікаві благодійні речі разом, матчі, і тому будемо робити це і надалі. Другий рік поспіль команда зі Львова грає в юнацькій лізі чемпіонів, ну і будемо чекати там вже дорослу команду.
Пророкую нашій співпраці ще велику-велику кількість років. І від цієї співпраці точно виграємо і ми, і Favbet, тому що компанія справді демонструє свою любов до українського футболу. Компанія своїми інвестиціями в український футбол його розвиває, також розвиває і наш клуб, і нашу академію. Тому можу тільки аплодувати їхній проукраїнській позиції, їхній профутбольній, проспортивній позиції, яка насправді, ну, захоплює дух.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.